Вітаємо вас на каналі Про погоду. На початку тижня на погоду у більшості областей України впливатиме циклон, що сформувався над Балтією і поступово рухатиметься на південний схід. Очікуються дощі та сильний південно-західний вітер до 15-20 метрів на секунду. Внаслідок надходження холодного повітря з Скандинавії очікується значне похолодання. У другій половині тижня температура почне зростати і на вихідні повернеться спекотна погода. У вівторок, 30 липня, дощі у північних, вдень місцями у західних та східних областях, можливі грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 20. Температура повітря від 14 до 19 вночі і від 21 до 26 вдень, на південному сході та в Криму до 29. У середу, 31 липня, переважно без опадів. Вдень у північних областях можливий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. На Закарпатті змінний 3-8 метри. Температура повітря вночі від 12 до 17, вдень від 24 до 29 градусів тепла. У четвер, 1 серпня, буде сонячно, без опадів по всій Україні. В західних областях вночі та вранці можливий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 12 до 17, вдень від 26 до 31 градусу тепла. У п'ятницю 2 серпня переважно без опадів. Вдень на заході можливий короткочасний дощ і гроза. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 11 до 16, вдень від 26 до 31, на півдні та узбережжі морів від 16 до 21 вночі та від 29 до 34 удень. У суботу, 3 серпня, дощі з грозами у західних та місцями у центральних областях, можливі зливи та шквали до 15-20 метрів на секунду. У інших регіонах без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. На півдні – південний 7-12. Температура повітря вночі від 17 до 22, вдень від 23 до 28. У центральних і південних областях від 29 до 34 градусів тепла. У неділю, 4 серпня, очікується нестійка погода з короткочасними дощами у більшості областей. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі від 17 до 22, вдень від 23 до 28 градусів тепла, на південному сході від 29 до 34. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.